Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. 32-річний чоловік та його 36-річний брат загинули в селі Новопавлівка. Ворог атакував FPV-дроном цивільну автівку. Двоє дівчат-пасажирок 17 та 19 років поранені і наразі перебувають у лікарні. Після повторного влучання безпілотника транспортний засіб згорів. Зранку росіяни знову вдарили по цивільній автівці, цього разу у Преображенці. Внаслідок влучання загинуло подружжя. Рятувальники деблокували тіла загиблих 53-річного чоловіка та 57-річної жінки із понівеченого автомобіля. Загалом впродовж доби росіяни завдали понад 500 ударів по Запорізькій області. Окупанти били з авіації по Успенівці та Малинівці. Більше 200 артилерійських ударів нанесли по 12 селах.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 570 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 3 повідомлення про руйнування приватних будинків, господарських споруд та авто.
Тим часом на Запорізькому напрямку наші оборонці мають успіхи. Просунулися на 3 кілометри поблизу Оріхова. Сили 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» показали, як повернули під контроль Малі Щербаки. Тепер там знову майорить український прапор.
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
На Запорізькому напрямку поблизу Оріхова там є просування наших військ. І на сьогодні більш ніж на 3 кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», 33-го штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні.
Окупанти завдали удар по Харкову. Внаслідок атаки ворожим дроном загинула людина в Київському районі міста. Ще четверо постраждали. Пошкоджено скління вікон гуртожитку та два цивільні автомобілі.
Ворог атакував двома кабами Немишлянський і Слобідський райони Харкова. Ще три БПЛА обстріляли Шевченківський район міста. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, приватні будинки та автомобілі.
За минулу добу ворог 36 разів обстрілював Чернігівщину. Окупанти застосовували ударні дрони різних модифікацій, переважно FPV. П'ятеро людей зазнали поранень у Ніжині внаслідок атаки по одному з об'єктів інфраструктури. А в області через вибух дрона пошкоджено локомотив, на місці загорілася рослинність.
У Ніжинському районі влучання на території об'єкта інфраструктури та одного з місцевих підприємств, виникла пожежа покрівлі.
Росіяни масово атакували Одещину безпілотниками. Постраждала одна людина. Внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі. Площа загорянь понад 5 тисяч квадратних метрів. Горіли склади з текстильною продукцією та швейним обладнанням. Ворог атакував і Донеччину. В Сіверську через обстріли росіян загинула людина. Вночі окупанти 4 рази атакували Краматорський район безпілотниками «Герань-2». Зруйновані будинки та адмінбудівля, ще 4 багатоповерхівки зазнали пошкоджень у Костянтинівці.
Всього за добу росіяни 21 раз обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 69 людей, у тому числі 17 дітей.
Вони мріяли та будували плани на майбутнє, але росіяни забрали в них найголовніше – життя. В Запоріжжі вшанували двох героїв, чиї подвиги залишатимуться в наших серцях навіки. На будинках, де вони жили, встановили меморіальні дошки. Їх відкрили за ініціативи громадської організації «Разом ЮА». Детальніше в сюжеті.
Олексій Сафонов був дуже допитливим, згадують батьки. Багато читав та любив історію, хотів пов'язати з цим своє життя.
На розкопки їздив, все йому було дуже інтересно. А потім, як то він не мог знайти якось свою там метод, він поступив у Житомирський на кінолога і там 6 місяців був. І з собачкою тренувався з Реєм.
Учеб.
Рей був службовим собакою, допомагав знаходити вибухівку. Через нього Олексій став сапером. Чоловік присвятив своє життя тому, щоб рятувати інших.
Він другого не хотів, другого не хотів, тільки це. Він прям жив цим. Все було, всі мислі, все тільки про це. Потім у нього були ротації на Харків, і на Київ, і в Херсоні.
Буча.
Там, в Херсонській області, у січні цього року і обірвалось життя поліцейського. Він загинув під час виконання бойового завдання. Його начальник згадує, яким був Сергій, коли тільки перейшов до нього у підрозділ.
Запам'ятався тим, що коли перший раз побачились, він такий був трошки, коли почав розказувати, які у нас завдання, думаю, ну зараз все, включить задню. Ні.
Батьки кажуть, син завжди приховував небезпеку його роботи, щоб вони не хвилювались.
Він трошки скритний був, якби дуже не розповідав нам про свої ризики в роботі. Казав, все буде добре, все буде добре.
Як мужчина, настоящий мужчина. Багато розмовляти ні про що, а Ну так, все хорошо, все нормально.
Інший поліцейський Артем Ткаченко був взірцем для всього підрозділу, кажуть побратими.
Я пам'ятаю інтерв'ю, коли він ще був кандидатом на службу. Я одразу зрозуміла, що це буде наш взірець у всьому. І його покликання була саме служба в спецпідрозділі, бо він одразу сказав: да, я буду там, де я буду потрібен.
Артем почав службу в батальйоні особливого призначення в 2016 році, а 8 квітня 24-го лейтенант поліції загинув від ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання на Оріхівському напрямку. Йому назавжди залишиться 28 років.
Артем Олександрович був гідним офіцером, гідною людиною, відповідальним, дисциплінованим. На нього завжди можна було покластись. Він мріяв, він планував своє життя. Але, на жаль, російські війська обірвали його життя. Але він назавжди з нами в наших серцях.
Нині на честь героїв, працівників поліції встановили пам'ятні таблички на будинках, де вони жили.
Це робиться для них, для молоді, хто буде читати, хто повинен вирости іншими, справжніми, не такими, як були ми до війни, справжніми українцями, хто розуміє і пам'ятати, завдяки кому вони живуть, в якої країні, хто вони, щоб почали поважати Україну. І пам'ятали все життя, да, вони повинні пам'ятати все життя цих хлопців, хто віддали своє життя.
З одного боку, можливо, це біль, да, там, другий, третій, четвертий раз пережити це. Але всі ми знаємо, що коли важко, а зараз важкі часи, то біль він дає сили. Сили щось робити, сили рухатись, сили зробити щось неможливе.
Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Готував теракт у Запоріжжі. Служба безпеки України затримала 37-річного дезертира. Він переховувався в Києві та шукав неофіційний заробіток. Так в Telegram його завербували російські спецслужби. За завданням куратора чоловік приїхав в Запоріжжя і в орендованій квартирі виготовляв саморобну вибухівку. Він збирався закласти пристрій в місці скупчення людей, аби окупанти дистанційно її активізували у годину пік. В ході розслідування з'ясувалося, що до цього підозрюваний служив на Донеччині в ЗСУ, але згодом вистежував координати блокпостів та місць дислокації наших сил оборони вже для росіян. В оселі фігуранта працівники СБУ знайшли компоненти для вибухівки та міні-камеру, якою він збирався фіксувати наслідки. Наразі зловмисника затримали, його підозрюють у державній зраді, дезертирстві та незаконному виготовленні та поводженні з вибуховими речовинами. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Стати частиною театру та створювати декорації до спектаклів. І це у віці 60+. За допомогою служби зайнятості роботу до душі знайшов Олексій Рябченко. І загалом нині чимало людей передпенсійного віку шукають і знаходять місце праці. Загалом тільки цьогоріч таких працевлаштували більш ніж 1200. Історію пана Олексія розкаже Анна Крамаренко.
62-річний Олексій Олексійович – вимушений переселенець з Пологівського району. На початку війни евакуювався до Запоріжжя. Чоловік розповідає, вже після досягнення пенсійного віку звернувся до центру зайнятості через брак стажу для призначення пенсії. А цьогоріч у квітні влаштувався на роботу до музично-драматичного театру імені Магара слюсарем-сантехніком.
Ще здоров'я трошки є, треба попрацювати. А що ж в квартирі сидіти? Виріс у селі, а тепер в квартирі сидіти.
Пан Олексій розповідає, раніше працював і трактористом, і зварювальником, і ніколи не думав, що буде колись працювати в театрі. Та роботою задоволений, каже, колектив чудовий. А крім того, Олексій Олексійович має можливість займатися і роботою для душі. Для прем'єрної вистави «Зілля» разом з колегою виготовив ось такого коня в натуральну величину. Працював над ним 10 днів. Каже, це перша декорація, виготовлена ним для театру.
Із дроту шестерки він зроблений, зварений. І все, і обтягнутий матеріалом чорним. Шофер Коля допомагав мені. Ми вдвох з ним робили. А Наташа тут художник, це її, ну як її задумка. А ми просто в металі зробили. Коли дівчата, художники його обтягнули, обробили, гриву, сідло причепили, так мені подобається. Гарно вийшло. Вистава «Зілля». Там на ній грає така гарна скрипачка, гра на коні. Ну, гарно виглядає.
Всі дуже глядачі гарно сприймали такого окремого персонажа, як коня, чорного вороного коня, який не мав бути в цій виставі, але режисер, коли займався постановкою, все-таки зрозумів, що без коня ніяк. Коли з'являвся цей кінь на сцені, люди просто починали аплодувати. Це говорить про те, що людям сподобався.
В музично-драматичному театрі імені Магара кажуть, вакансій у них чимало, зокрема, шукають фахівчинь в швейний цех.
Постійно йде там робота пошиття костюмів до різних вистав і різних концертів. Також ми потребуємо таких спеціалістів, як монтувальники сцени. Це ті люди, які встановлюють декорації перед виставою, а потім прибирають ці декорації.
Ну, але поки, на жаль, ще не знайшли. Тому, якщо, користуючись нагодою, хтось нас чує і бачить і має бажання прийти до театру, ми вас чекаємо і залюбки візьмемо до себе на роботу.
В службі зайнятості кажуть, останнім часом зростає кількість бажаючих знайти роботу саме серед людей 50 років і старше. Із працевлаштованих цьогоріч таких 1200. Близько 500 тих, хто знайшов роботу, люди віком 60 і старше.
Зараз відмічається тенденція, коли все більше і більше збільшується кількість людей передпенсійного і пенсійного віку, які мають бажання або працевлаштуватися, або продовжити свою трудову діяльність для того, щоб набути більше трудового стажу, страхового стажу. Близько 1800 людей взагалі з усіх працевлаштованих через службу зайнятості – це внутрішньо переміщені особи. Служба зайнятості зацікавлена в пошуки роботи. Ми завжди поруч і готові надати сприяння саме в реалізації зайнятості.
Пан Олексій не єдиний, хто працевлаштувався до театру імені Магара за сприяння служби зайнятості. Також цьогоріч туди взяли на роботу водія, а в попередні роки – гардеробника та інженера з охорони праці. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Рушники, мотанки, писанки, традиційне українське вбрання. Громадська організація «Берегиня Запоріжжя» відзначає день свого народження виставкою. Святкуватимуть річницю заснування 14 жовтня. В експозиції сучасне переплелося з автентичним. Як це було, бачила Ірина Чернова.
От така в нас, бачите, пані із Рівенщини вийшла. Дайте людині дзеркало, чи як, чи що.
Приміряти на себе народний стрій обраної епохи цього дня могли відвідувачі виставки від запорозьких берегинь. Організували справжній інтерактив з екскурсом у минуле. Розказали про значення кольорів та техніки вишивки не лише сорочок, але й рушників.
Найкрутіші сорочки – це білим по білому. Там можна побачити те, що дуже складно вишивається. Найскладніша ще робота Надія Ткаченка, оцей білий рушник теж білим по білому. Ну і взагалі Надія Ткаченка найкрутіша майстриня нашого запорізького краю. Ви бачите її, тут я покажу, тут її круті рушники. Якщо ви побачите, да, подивитеся зі зворотнього боку, то вони однакові. Що так, що так, вони однакові вишиті.
В Україні відомо про щонайменше 200 технік вишивання. Ще до Великої війни берегині навчали запоріжанок цьому на своїх курсах. Деякі з технік можна побачити і на нинішній виставці. Експозиція поєднала аутентику з сучасністю. Свої власні та колекційні твори для експозиції надали три десятки майстринь.
У нас є такі рушники, які вишивали велике коло жінок, коли цей рушник передавався від родини до родини, і вони там вишивали.
Саме таким є рушник «Жіноча доля», який вишивало аж 50 жінок.
Хай мати Хортиця благословить вас.
Сіємо, сіємо, посіваємо на наших чудових людей, на наших чудових гостей. Хай свята Покрова, яка оберігає наше Запоріжжя, оберігає всіх. Хай здійсняються бажання і хай скоріше буде перемога.
Поїхали. Над всіма, над всіма. Загадуйте.
Ось цю колекцію вишитих писанок створили чотири майстрині. Кожне яйце – то символ одного з районів Запорізької області.
Оріхів, міцний горішок України. Бачите, наприклад, от, ну, це я вишивала. Це, наприклад, Якимівка, смак дитинства. Так солодко смакує перемога. Це пам'ять наша. Це, наприклад, Лара Середа вишивала, це Бердянськ. Енергодар, подивіться, пересичення всіх енергій червоних. Наприклад, оце Приазов'я. Тут вишите гарбуз. Чому? Тому що майстриня, яка вишивала, Тетяна Соловйова, в неї там залишились на окупованій території родичі. І вона каже, чи ви живі, чи здорові усі родичі гарбузові.
В колекції берегині Оксани Кіргеєвої вже понад 100 ляльок-мотанок. Всі матеріали натуральні – мішковина, глина, квіти безсмертника, намистини з дерева. Яскравий акцент – різнокольорові стрази.
Кожна мотанка, вона неповторна, вона несе якусь свою енергію. Тому я не думаю, що ви знайдете дві однакових мотанки на всю країну. Я ніколи не роблю мотанку в поганому настрої, бо мотанка повинна нести радість, вона ж оберег, вона повинна щось таке містичне, це містична така лялька.
Та запорозькі берегині то не тільки про творчість. Жінки з перших днів війни допомагають пораненим бійцям. Їх навіть назвали янголами Запорізького госпіталю.
Тоді зателефонував начальник госпіталя в той день зранку і сказав, що звільнилося 50 людей, і ми приїхали туди допомагати. І об 11 годині зустрічали перших поранених. І тоді ми стикнулися з тим, що коли привозять поранених, на них все розрізається, весь одяг розрізається, і їх потрібно щось одягати. І ми почали шити.
Тканину берегиням слали звідусіль. Потрібен був адаптований одяг на наліпках, аби його було зручно одягати. Оці шорти вони залишили як музейний експонат на згадку про згуртованість людей для допомоги фронту. Сьогодні берегині, окрім одягу, шиють і інші необхідні бійцям речі.
І почали шити дощовики, які захищають наших хлопців від дощу і снігу. І ці дощовики, їх можна розкривати, і вони стають як намет. Ми шиємо найпотужніші ноші, які витримують вагу 150 кілограмів. Те, що сьогодні таке найактуальніше для наших військових, це антидронові пончо. Вони тримають температуру тіла і вночі нашого хлопця не побачить ворожий дрон.
Виставка запорозьких берегинь триватиме 2 тижні. Побачити її можна у міській бібліотеці на вулиці Гоголя, 66. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Пікантною комедією «Розпусник» стартував новий 47-й сезон у театрі молоді цих вихідних. Перед початком вистави головний режисер і артисти розповіли про новинки, які готують для глядачів. У театрі кажуть, в новому сезоні буде багато проєктів. До репертуару повернуться й ті, що мали великий успіх серед глядачів. Також колектив міркує над тим, як відобразити тему російсько-української війни. А ще планують показати казку про дітей за участі дітей, зокрема відновити виставу «Дюймовочка» і не лише українською, але й англійською мовами, а також поставити мюзикл «Пес Патрон».
Виникла ідея працювати з маленькими дітьми. В нас є наші акторські діти, які там бігають завжди за кулісами, і вони відчувають себе вже акторами. Вони виходять на сцену в концертах, вони співають, вони танцюють, вони грають. І в нас зародилася така ідея, а чому б не зробити з ними виставу? В нас є теж для відновлення вистава «Дюймовочка». Вже розподіл ролей був, спілкування з батьками.
Театр доволі плідно працює в міському просторі на різних заходах культурних і міста, і області. І найдивовижніше, що ми все встигаємо, тому що, на жаль, через повномасштабне вторгнення артистів, які зараз виконують свої функції на сцені, на жаль, не дуже багато через те, що дехто поїхав і дуже потужні артисти, на яких дуже багато трималося, вони зараз в лавах ЗСУ.
Нещодавно артисти театру молоді побували за кордоном, були в Польщі та Естонії, ділилися та переймали досвід. Відвідали чимало театрів, кажуть, прагнуть показувати вистави за кордоном. До речі, до війни вже мали такий досвід.
Треба, можливо, поставити, можливо, казочку, можливо, якусь вечірню виставу з елементами естонської історії, традицій, культури. Ще й в Польщі теж поспілкувалися з різними фундаціями, з представниками культури. Я так думаю, що ми будемо розвивати і цей польський тренд, і працювати. Дуже велика мрія і велике бажання все ж таки спробувати виїхати за кордон, в Європу. І мені здається, це дуже важливо і для трупи театру, тому що коли ти перебуваєш в цьому вакуумі на протязі там року, двох, трьох і так далі, і так далі, то важко Знаходити якісь нові теми, можливо, шукати якісь підґрунтя для нових робіт.
Всім глядачам обов'язково треба відвідати щонайменше тричі кожну виставу нашого театру.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.